Чи правда, що рум'яна від ДІОР взагалі не пігментовані, а блиск постійно протікає? Ось такий шикарний набір на день народження мені подарувала сестра, і тут є декілька продуктів, про які є постійні сперечання в інтернеті. Майже через рік після того, як я все це тестувала, можу зробити висновки. Почнемо з двох подарунків, які мені поклали. Це продукт Sauvage ДІОР, це такі парфюми, запах аб'юзера, я думаю, цим все сказано. І також був маленький серум, типу крему для обличчя. Був прикольний, мені сподобався, мав дуже такий запах дорого-багато. Далі говоримо про туш. Туш класна, тоненько прокрашує вії. Окрім цього, її в гарному сенсі складно змити. Тобто просто так дощем або сльозьми вона не змиється. Далі на рахунок того самого скандального блиску, що я хочу сказати. Якщо його постійно тримати в перевернутому стані у машині, то так, він почне через якийсь час протікати, особливо якщо баночка була повна. Якщо просто зберігати вдома в косметичці, то протікати не буде. І зараз на моїх щічках ви можете побачити рум'яна, тобто їх видно, вони є і вони нормально наносяться. Я буквально роблю декілька взмахів пензликом і все, їх стає видно.